Доброго дня, представтеся, будь ласка, і розкажіть нам, глядачам, в якій ніші ви працюєте, в якій ніші ваш магазин працює.
Добрий день, мене звати Олександр. Ми працюємо в сфері продажі покришок, коліс на тачку, на мотоблоки і сантехніка, опалення.
А як ви знайшли TurboWeb? Як натрапили на TurboWeb? Чи хтось вам підказав? Чи ви просто шукали в інтернеті за рекламою?
Ні, нам підсказав, ну, так сказати, конкурент. Тоже вони рекламуються у вас, да, і я, ну, запитав, вони дали ваші контакти, ми зв'язалися і запустили.
Конкурент.
Ну, це ми в 23-му року ще запускали вашу рекламу.
У вас дуже класні конкуренти, і у кожному відео власник інтернет-магазину каже мені: я б вас порадив тільки не конкурентам. Тільки не один виняток, це конкуренти. Тому у вас класні конкуренти, що вони вам порадили.
Ну, згоден, да.
І як далі ваша співпраця із нами складалася? Ви зателефонували і розказали про себе, чи як це було? Розкажіть трошки детальніше.
Як детальніше? Ну, зателефонували, нам запропонували так настроїти рекламу, ну, що пояснили, як вона працює, що вона працює, ну, автоматично, тобто, якщо гроші на рахунку є, вона автоматично розвивається і рекламує наш товар.
Угу.
І ми, ну, в цьому році ми обновили, тому що там, ну, якби трошки побачили, що упала торгівля ще з восени.
Угу.
І як я теж вирішив набрати цьому хлопцю, я вже, ну, я не пам'ятаю, як його звуть, чому якби у нас Даніл, да, Даніл, точно.
Або Діма, або Даніїл. Так.
От, і він ну, подивився, сказав, що просто, ну, не обновлялось нічого, ну, там нові обнови на Гуглі трапились, а ми обнови не робили там, щоб продовжити, ну, щоб розвивалася реклама в цій сфері.
Мгм.
І от зараз ми зробили, і, ну, намного більше стало продаж у нас.
А в 23-му році ви тоді до нас вперше прийшли, правильно?
Так.
Це тоді було за порадою конкурентів, чи тоді ви десь нас іншим способом знайшли?
Ну, тут ні, ну тоді за порадою конкурентів, ну, ми шукали когось, ну, щоб запустити в рекламу в Google, і Ну, ми просто з ними спілкуємося, теж беремо товари, вони у нас там щось беруть іноді. Поспілкувався з хлопцями, вони, ну, говорять, ну, давай я тебе номер скину, позвониш, вони можуть налаштувати. Дали номер і все. В принципі, ну, ніяких проблем.
Мгм.
У нас тут ми всі разом так співпрацюємо, допомагаємо друг другу.
Клас. Тоді, коли в 23-му році вам налаштували рекламу, тоді вас все влаштовувало, тоді добре працювало? Як у вас тоді були результати?
Результати непогані, ну, хороші були результати. В принципі, як і зараз ми налаштували, ну, зараз даже трошки, можна сказати, трошки краще даже, наверное. Більше замовлень, більше дзвінків. В 23-му році трошки було легше з тим, що ціни були на товар приблизно, ну, на продаж такі ж самі, а на закупки трошки менше. І тому у нас більше був доход, ніж зараз.
Мгм. Так.
Ну, зараз такий же самий приблизно, але із-за того, що закупка товару більше, у нас, ну, продаж більше йде, а по доходу так же само, як і в тому році.
Скажіть, будь ласка, а до того, як ви рекламувалися, ваш магазин, нагадайте, на якій платформі?
Prom.ua.
На Prom.ua. О, <laughs> Prom.ua. Так, а як ви до того рекламувалися? Просейлом чи якісь інші шляхи реклами?
Про сейл. Про сейл.
Просейл. Добре, а чому ви вирішили налаштовувати Google?
Просто, ну, на промі у них дуже, дуже великий процент вони забирають від реклами. Тобто, якщо у нас там є, ну, покришка до мотоблока 6 на 12, вона там продається, ну, там 1600 гривень, ну, в такому діапазоні. А вони рекламу вони забирають десь гривень 150.
Мгм.
Більший процент забирають з заробітку, чим ми зарабатуємо. Ми убрали з просела і вона рекламується на Гуглі чисто.
Все, зрозуміло. Насправді я чому питаю, тому що в нас більшість людей, які переходять із реклами ProSale на нашу рекламу, на рекламу Google, діляться такою самою проблемою, як і ви. Тому я хотіла уточнити, чому, власне, ви також частково перейшли на Google. От зараз ви налаштували рекламу. У вас така тема, ніша, скажімо так, яка потребує спілкування, так, можливо, уточнення якихось деталей. Яке у вас співвідношення замовлень через корзину і замовлень через дзвінки?
Ну, через корзину, наверное, 70% іде.
Угу. То це багатенько, але 30 залишається. А якщо порівняти всі замовлення через корзину, через телефонні дзвінки, чи є у вас якийсь відсоток відмов? І як ви, наприклад, з такими клієнтами працюєте?
Ми, дивіться, відправляємо наложеним платежом. Ну, відмова, ну, ми ж, що ми зробимо з цією відмовою? Ми повертаємо, вносимо клієнта, так сказати, в список нехороших людей.
Угу.
І більше, ну, якщо ми бачимо, що він ще замовляє, ми просто, ну, або кажемо, давайте предоплату, або взагалі не відправляємо.
Угу.
Скасовуємо замовлення.
Але на самому початку ви передоплати жодної не берете, ви відправляєте.
Наберемо, да.
Чи є у вас фізичний якийсь магазин, я не знаю, склад, в якому місці ви знаходитесь, чи до вас можна прийти щось купити, чи ви тільки працюєте як інтернет-магазин?
Чисто як інтернет-магазин.
А в якому місці знаходитесь, підкажіть, якщо не секрет?
У Харкові. Харкові.
У Харкові. Ага, Харків. Клас, клас. Молодці. Ми всі за вас вболіваємо.
Треба нам.
Як у вас склалися стосунки із менеджером, який вам зараз налаштовував рекламу? Тому що, я так розумію, з Даніїлом ви знайомі давно, а зараз ви співпрацювали із людиною новенькою, яка вам налаштовувала рекламу. Як у вас взагалі враження? Що вам допомагали? Що вам підказували? Чи були у вас якісь питання? Чи всі ваші прохання виконували?
Спілкування, ми спілкувалися чисто переписками по роботі, ну, все, що я там просив, вона виконувала. Єдине, що я, ну, це вже я так не додумав, що нам потрібно буде, що у нас є товари, йдуть до 150 гривень, і багато таких, що, ну, вони продаваємі такі.
Мгм.
І вона запропонувала рекламу там від 150 гривень до 4 тисяч, і від 4 там до, ну, до скільки у нас там є. От. А ці товари до 150 гривень, вони, ну, не рекламуються. Я не знаю, ну, я їй писав, там, може, вона додала, я ще не дивився трошки, ну, в роботі, роботи багато було. Єдине, оце от у нас трошки нестиковка произошла, а так все добре, вона, ну, налаштувала. За цей місяць, що пройшов, ну, дуже, ну, багато так замовлень було. По роботі вона свою роботу виконала.
Ось за цей час, поки ви працюєте, чи І ті замовлення, які до вас приходять, чи вже ви вийшли, скажімо так, хоча б в нуль за цей час, поки реклама у вас працює? І підкажіть, будь ласка, скільки тому місяць чи місяців ви запустилися, ось це нове оновлення реклами?
Ми в нуль давно вийшли, даже заработали.
Це вже з цього оновленого налаштування, правильно?
З цього, да, оновленого. Ну, получается, ми з 24 лютого, вроде, як запустились.
Мгм. Так.
Ну, почали запускати оновлення.
Мгм.
Ну, і от по місяць, грубо говоря, да, більше.
Місяць і 3 дні.
Місяць, да, місяць і 3 дні, і, ну, якби результат дуже гарний.
Дивіться, саме важне, дядько Сашко. Сезон почався.
Ну, і плюс, да, ще у нас сезон.
Без сезону вийшли в сезон. І зараз піде скоро спад.
А там, да.
Це моє одне із наступних питань. Скажіть, будь ласка, яка градація, коли, наприклад, час сезону і переходить сезон, на стільки відсотків ось ці замовлення падають?
В 23-му році ми запустили рекламу. Там по відсотку, ну, як сказати, там, ну, десь на 30, на 40% упала торговля, ну, міжсезоння.
Угу.
От в 24-му році, там, допустимо, у нас сезон весна, літо ми так на плаву більш-менш нормально було, а потім десь на, ну, із-за того, що я так зрозумів, у нас обнова не пройшла, ну, не було ніяких обнов на Гуглі, і восени у нас вона, ну, дуже так просіла, це, мабуть, наверное, ну, відсотків на 60.
Угу. Крім покришок, у вас ще є сантехніка, то, можливо, у вас влітку, восени трошки ось ці продажі рятують, тому що...
Ну, восени, ну, дивіться, у нас весна, осінь, ну, кінець літа і начало осені. Це от покришки на тачку, на мотоблоки, там, ну, такого плану.
Мгм.
Весна теж те ж саме, тільки додається ще велопокришки там, і мотопокришки. Люди там на мотоциклах починають виїжджати. Опалення це в основному йде от вересень, да? 1 вересня, правильно, з вересня і по жовтень.
Мгм.
Оце от це такий, що можна там заробити нормально. А так, ну, так стабільно там деякі закази там є там в місяць. Саме худше по опаленню це от середина января і до кінця марта по опаленню. От, в принципі, можна його не рекламувати.
тому що заказів дуже нема.
Скажіть, будь ласка, чи думали ви масштабуватися на соцмережі? Чи є у вас щось в цьому ареалі зроблено для вашого інтернет-магазину?
Ми думали, ну, не зараз, тому що, ну, трошки сложнувато все. Ну, це треба розширяти персонал, щоб хтось цим іменно конкретно займався, а тим зараз часом, що у нас відбувається, ну, не дуже можемо, я не сам, як сказати, власник магазину, там є партнер в мене, і не дуже ми зараз, ну, можемо потягнути це все.
Що побажаєте компанії TurboWeb і всім людям, які займаються ось цим продуктом і допомагають власникам інтернет-магазинів розвивати малий бізнес в Україні?
Хотів побажати, щоб більш ризикували, старалися працювати в Україні, а не виїжджати кудись там. Треба тут вдома робити і заробляти, і розвивати нашу країну. Вам побажати теж, ну, хочу, щоб у вас більше було клієнтів і нормальних, хороших, способних, щоб, ну, для розвитку вони, щоб ви допомагали їм, і вони вам допомагали розвиватися в дальнейшем, щоб було у вас побільше клієнтів, так сказати. Дуже велике спасибі, що у вас є така організація, що ви допомагаєте розвивати рекламу в Гуглі.
Дуже дякую вам. Я також від свого імені хотіла і від імені всієї команди хотіла подякувати вам за ці гарні слова. Нам дуже приємно з вами співпрацювати. Бажаю вам також розвитку, аби ваш інтернет-магазин розширювався, можливо, з'являлися нові проєкти. І якщо буде на те ваше бажання, ми будемо раді вам допомогти, підказати, проконсультувати і так далі, і тому подібне.